Всім привіт! Мене звати Таня і я рада, що ви потрапили на мій канал. Хочу вас привітати із закінченням 23-го року і побажати, щоб нарешті закінчилась війна і наші воїни вернулися додому, щоб більше не було страждань і щоб ми усі нарешті видихнули і почали нове життя. Я дуже надіюся, що вона закінчиться вже у 24-му році, що було б добре, якби ще в 23-му. І це відео я вирішила присвятити моїм підсумкам 2023 року і показати вам, що не тільки ви не ідеальні, кожен з нас не ідеальний, тому що я зробила дуже-дуже мало, але я все рівно дякую собі за те, що я зробила, за те, що мені вдалося зробити деякі із пунктів. І давайте починати. Хочу почати з того, що у мене цього року була міграція, і я молодець, що пройшла через міграцію, хоча я зрозуміла, що мені тут не місце, я все одно вдячна собі за те, що я спробувала і не побоялася ризикнути. Я все одно здобула тут безцінний досвід і класно апгрейднула свою англійську мову. А це дуже багатого варте, хоч воно було дуже складно. Я молодець, що стала купувати менше одягу і косметики, тому що це заощадження і це робота ось тут. Також я молодець, що пропрацювала майже рік у англомовному колективі. Це було великим випробовуванням, але, знову ж таки, англійська моя дуже класно покращилася. І, звичайно, я молодець, що змогла прийняти рішення та визнати те, що мені не подобається в Канаді, і почати знову шлях міграції назад у Польщу. Єдині здобутки, про які я говорила вам на початку, я маю на увазі із цих пунктиків, які я виписувала на свій рік, я виконала тільки 3 матеріальних пункти. Це я купила годинник Apple Watch, собі обновила новий телефон та купила перший MacBook. Найкрутіше це те, що я змогла всього цього досягнути сама і своєю кропіткою працею заробити гроші на усі мої матеріальні покупки. І це все, я буду оминати свій розвиток психологічний чи внутрішній ріст, тому що я дуже багато ресурсів витратила на те, щоб оселитися у новій країні. І я все одно молодець. І так само і ви молодці, навіть якщо вам здається, що ви не зробили нічого, повірте, ви зовсім вже не та людина, яка була на початку цього року. Тому подякуйте собі за те, що ви зробили у цьому році. Не насідайте на себе, неважливо, на скількох пунктиків є галочка, просто Дякуйте собі і цінуйте себе за те, що ви просто є. На кінець хочу вам сказати, що я вже сіла писати свої нові плани на 24-й рік, і у мене трошечки крутіший буде дизайн цьогорічного планування. Тому, якщо вам цікаво, де я планую і як я планую, можете написати у коментарях, і я можу зробити незабаром відео про це. Діліться своїми враженнями про 23-й рік та ще раз вас із Новим роком. Підписуйтесь, лайкайте, зустрінемося з вами у наступному відео. Па-па!